За допомогою всього шести команд можна виховувати собаку, щоб вона була соціальною. Що значить бути соціальною? Це коли ваша собака розуміється, де є небезпека і як взаємодіяти з нею. Це коли ваша собака не лізе буквально на голову до дітей, до людей, до інших собак, розуміючи, що таке особисті кордони. Це коли ваша собака може гуляти без повідка, і ви взагалі не переживаєте, що вона когось облаїть або покусає. Всі ці команди, які я зараз розкрию, базуються на основній команді «Ні». Але пам'ятайте, якщо ваша команда «Ні» не працює, то у вас нічого не вийде. А щоб запрацювала ваша команда «Ні», вам треба стати лідером для собаки. Або щоб ваша собака вас поважала. Це одне і те ж. Щоб це було, будь ласка, передивіться мої пости один, два, три. Хоча б. Це основні. Там розказується, хто такий лідер, що треба робити, які особисті кордони треба дотримуватися з собакою і як сварити собаку. Передивилися, почали практикувати, ваше «ні» працює отак, все, тоді ми можемо піти до інших команд. Послідовність вивчення цих команд дуже важлива. В першу чергу ми виходимо на вулицю і працюємо з двома командами. Це «ні» і «пішли». Спочатку відпрацьовуйте ці команди там, де менше збудників. Знайшли якесь місце і працюєте. Щось собака там тягне повідок, підбирає, ви її сварите, а потім кажете «пішли». Коли ви кажете «пішли», ви можете змотивувати її за вами йти. Або словами, або похлопати по руці, по нозі, або рухатись від собаки. Це є висока мотивація. Якщо собака не йде, можете трошечки повідочком заставляти допомагати. Нічого страшного. Тобто я веду до того, що ви навчите вашу собаку чути ваше «ні» без задьоргування, без повідка і ходити за вами за допомогою просто мотивації слов або мовою тіла. Таким чином, в майбутньому це е, буде як безповідочний режим. Відпрацювавши ці команди там, де мало збудників, ідіть туди, там, де багато, там, де є діти, люди, собаки, кошки, і там також відпрацьовуйте. Третя команда – це стоп. В принципі, стоп можете також відпрацьовувати з ні і з пішли. Ну, паралельно. Як відпрацьовується ця команда? Наприклад, використовуйте її біля дороги. Якщо собака підходить до пішохідного переходу до дороги, ви можете сказати «стоп», да, неприємним тоном, це кажеться неприємним тоном, «стоп». Далі ви повідочком тримаєте її, щоб вона не заходила, і е, коли вона зупинилася, дивиться на вас, ви повідочок відпускаєте. Чому відпускаєте? Тому що, знову ж таки, ми працюємо не з фізичним утриманням, а з мозком собаки, щоб вона зрозуміла, що ми від неї хочемо. Далі, ми до неї, звичайно, трошки підходимо, да, і вона, о, ми йдемо, і вона починає знову йти е, на пішохідний перехід. Що ви в цей момент кажете? Ви кажете «ні», повідочком тримаєте, можна чуть-чуть назад і до бордюра, е, і потім ви повторюєте «стоп». Тобто кожного разу, коли вона вибігає, ви кажете «ні», а потім «стоп», да, трошки підтягуючи її до того місця, де вона повинна е, стояти або сидіти. Неважливо, до речі, що вона буде робити, головне, щоб вона зупинилася.
Тобто на самому початку ви просто кажете стоп і зразу тримаєте повідок. Стоп і наступаєте на повідок, наприклад. Да? Таким чином у собаки відпрацюється цей момент після стоп, і її завжди тримають і не дають. Хоча потім ми відпускаємо повідочок, пам'ятаєте, да? Після того, як ви так попрацювали, да, двадцять-п'ятдесят разів, ви бачите, що вона вже знає, що таке стоп. Тому давайте їй шанс подумати. Що я маю на увазі? Ви кажете стоп, самі зупиняєтесь, тілом показуючи також, а повідок не тримаєте. Тобто даєте їй дві секундочки подумати і самой зупинитися. Якщо проходить дві секунди, вона все одно пре, тоді ви кажете «стоп, я сказала», да, там і сказав, і тримаєте повідком. Заставляєте її не йти далі. Розумієте? І таким чином ви побачите, що в майбутньому вона після стоп сама буде зупинятися без утримання фізичного повідком. Але пам'ятайте, команда стоп – це просто команда для собаки. Це не значить, що є якась небезпека і вона там буде розуміти, що то небезпека. Розумієте? Вона просто тупо виповнює команду стоп. Далі, команда до мене. Уявіть собі, команду до мене навіть і не треба вчити. Чому? Тому що якщо у вас є особисті кордони, якщо ви лідер для собаки, вона буде до вас біжати без всяких смаколиків. Ви просто мовою тіла присядете, підзовете, па-па-па, та-та-та, ім'я до мене, руками помахаєте. Цього буде достатньо, щоб вона підбіжала, якщо ваша собака вас поважає. Ну, звичайно, якщо вона трошки там впирається і не хоче, тоді просто вам що треба, це треба просто заставити повідочком підтягнути до себе кожного разу, коли ви її зовете. Але коли ви її зовете до себе, будь ласка, не кажіть їй сидіти, чекати, дай лапу. Це взагалі не потрібно. Далі, п'ята команда – це команда поруч. Команда поруч е, легко відпрацьовується, якщо у вас є команда «ні» і якщо ви для собаки лідер. Як відпрацьовується команда поруч? Дуже просто. Її можна відпрацювати, знову ж таки, в тих місцях, де немає збудників спочатку. Яким чином? За допомогою «ні» і повідка. Наприклад, ваша собака, як тільки обганяє вашу ногу, справа чи зліва, неважливо, ви їй кажете «ні» і повідком її відтягуєте трошки назад е, на рівні вашої ноги. Таким чином, ви кожного разу сваріть, коли вона вас обганяє. Але вправо-вліво метр або півметра можна. Я вважаю, що команда поруч – це не команда в ногу в ногу, тому що це стрес для собаки, а плюс-мінус в бок назад пів метра метр. Але не вперед. Вперед, якщо вона обганяє, ви завжди сваріть. Можете ножкою, да, отак от вправо трошки видвинути і не дати їй. Але після того, як ви кажете «ні», Повідочком відтягуєте, ви можете потім повторювати поруч. Да? Але повідочок, пам'ятайте, треба після ні, після поруч відпускати. Тобто він повинен бути вільний. І собака не повинна фізично утримуватися повідком. Розумієте? Тому що ми знову ж таки працюємо з мозком, а не з фізичним утриманням. Далі, остання команда – це команда чекати. Команду чекати можна відпрацьовувати, починаючи з дому. Коли ви приходите додому з собакою і у вашої собаки е, брудні лапи, ви працюєте з цією командою. Яким чином? Також фундаментом «ні». Тобто ви залишаєте її біля двері, самі уходите в квартиру, вона, звичайно, біжить за вами. Коли вона біжить за вами, ви їй кажете «ні», штовхаєте її ногами до дверей або за повідок берете, тягнете до дверей, і в кінці приговарюєте чекати. Знову уходите, вона знову біжить за вами, ні, відштовхуєте, чекати. І повідок, да, він валяється на підлозі, тобто ніхто її не тримає фізично. І таким чином ви відходите далі в туалет, ходите по квартирі, як тільки вона біжить за вами, ви кажете ні, штовхаєте її, чекати. Після того, як вона вже чекає, не біжить нікуди, ви можете відмінити цю команду просто своїм запрошенням. Тобто ви кажете, можна, йди сюди або до мене. Все. Після відпрацювання домашнього, да, чекати, можете відпрацювати це також на вулиці. Знову ж таки, на вулиці знаходите місця, де немає збудників. І просто собака знаходиться в якомусь місці, да, ви її там залишаєте, повідок кидаєте на землю. І відходите від того місця, кажете їй чекати, відходите, вона біжить за вами. Ви кажете ні, штовхаєте ногами туди до того місця і кажете чекати. І знову відходите. І таким чином відходите далі, прячетесь за угол, йдете в магазин. Ну, а потім можна відпрацювати там, де багато збудників, там, де люди ходять, інколи собаки. Якщо ваша собака сидить там, стоїть на одному місці і чекає вас, да, і якась чужа людина зове собаку вашу до себе, і ваша собака біжить, ви вибігаєте десь звідкілясь, сварите собаку, ні, чекати, і відштовхуєте її туди на місце. Розумієте? І собака розуміє, ага, якщо людина мене зове, тоді це теж не можна, треба сидіти там, стояти там, де мене е, поставили. Розумієте? Далі, собака пробігає біля вашої собаки, ваша собака, опа, встала і побіжала за собакою. Ви також кажете ні і штовхаєте її туди на місце. Все. Звичайно, якщо собака інша підбіжить саме до вашої собаки і почне спілкуватися, тут ваша собака має право трошки встати, трошки понюхатись, поспілкуватися, але не біжати за собакою. Так, звичайно, є ще багато нюансів, можливо, генетично перезбуджена собака, да, або супертруслива собака. З трусливою собакою, будь ласка, я тут нічого не кажу, ми не беремо до уваги трусливу, тому що в мене є е, окремий пост з трусливою собакою, передивіться. Нагадую вам, що кожна собака – це індивідуальність зі своїм характером, зі своїм віком. І якщо у вас самостійно не вийде, да, за допомогою моїх рекомендацій, будь ласка, звертайтеся до мене, вирішимо всі проблеми легко.
Все, безкоштовний курс на цьому відео закінчується. Надалі я буду знімати платні відео, які буду закидувати в телеграм-канал. Будь ласка, якщо ви захочете подивитися, напишіть мені в лічку і купите цей доступ. Дякую вам! Думаю, курс вийшов шикарний. А ви що думаєте?